Добрий день, дітки! Ви чуєте? Це десь далеко їде потяг.
А давайте побудуємо потяг для малят, які завітали до нас у гості. Ось таких кольорових коробочок червоного та зеленого кольору. В наших коробочках є карманчик. Ось такий. Ось він. І ще один. Перший вагончик червоного кольору. Він головний. В ньому сидить водій потягу. Продовжуємо будувати. Вставляємо наступний вагончик. І ще один. І ще один. Ось такий потяг у нас вийшов. Ну що, малята, вам подобається? Так, подобається. Тоді давайте займати свої місця та до нових зустрічей, малята!